А що тут відбувається?
Е, Маєте якісь претензії?
Маю. Вона вам в онучки годиться.
А ви впевнені, що це ваша справа? Хоча байдуже. Марія повнолітня. Я теж. Маємо абсолютно законне право. Все?
Ні. Це приватна територія навчального закладу, а не будинок побачень. Тому я прошу вас покинути приміщення, або я викличу охорону.
Хм. До вечора, серденько. Усього найкращого.